Поки почекаю, поки хтось підключиться, щоб ми могли поспілкуватися. Поки є час ще. До речі, хочу сказати, що у Ютубі є затримочка на 30 секунд, щоб ви розуміли і не хвилювалися, якщо я зараз зразу не відповідаю вам на ваші запитання. Так, щось мені не подобається, що я зеркально якось відображаюсь. Почекаємо. Поки вам може розкажу трошки, що на моїй сторінці в Інстаграм ви зможете ще приймати участь. Є рубрика така, дуже цікава. Я думаю, вам сподобається ця рубрика. Хвилинку. Рубрика називається «Олена намалюй». Під час цієї рубрики це я по вівторках малюю на замовлення тих, хто на мене підписаний. Я дуже люблю цю рубрику, знаю, що ви її також дуже полюбляєте, бо, знаєте, втілювати щось, створити разом — це дуже круто. І це підіймає настрій не тільки вам, я знаю, що і мені підіймає настрій, бо, знаєте, це така зворотній зв'язок з вами. Я можу бачити, наскільки вам це подобається, наскільки вам це цікаво. І, знаєте, це додає стимулу, може, комусь працювати і робити щось далі у своїй сфері. Хтось, я знаю, з вас дуже класні майстрині, дуже такі гарні лялечки роблять, дуже гарні різні інші роботи. Хтось вишиває, дуже, дуже, дуже всі круті. Хтось малює, хтось ілюстратор, створює свої дизайнерські вже роботи, свої проєкти. Тому Знаєте, це дуже класно, коли ми можемо один одного підтримати. Почекаю ще трошечки, пару хвилиночок. До речі, зараз покажу вам, що я малювала на останньому Олени намалює. Це було минулого вівторка, минулого, так, бо не на цьому тижні, не минулому, бо на цьому тижні мене фізично не було <laughs> сил, бо готувалася до челенджу. Хотіла, щоб вам було цікаво. Малювала ось такі соняшники, була пандочка. Це дуже швидкі скетчі, які я роблю майже за 20 хвилинок. Не знаю, тут видно чи ні, це хмарки. Це акварельними олівцями виконана робота. Був задум італійського дворіка. Це з моєї фантазії собі, скільки там, да, було дуже багато різних фоток, я <laughs> вже за стільки років не дивилася і щось так об'єднала і отримала такий малюночок. Це дуже так швидко теж так акварельні олівці. Була ще одна тема, я пару тем поєднала, це сніданочок і контрабас, він <laughs> снідає такий літнім оладками з фруктами якимись. То, ну, в такому плані проходить Олена намалює. Зараз, може, поки є ще час, є час, покажу вам, може, інші роботи. Це, до речі, мені такий подаруночок мені зробила моя інста-подружка. Такі роботи були, бачите? Морську свинку, парічку, гарбузик веселий такий і кристалик. Ну, це те, що є тут у скетчбуку, бо ця рубрика майже вже проходить в мене 2 рочки. Я її почала ще до початку бойових дій, да, тут, на нашій території, бо війна вже з 14-го року, тому не буду казати, що з початку війни, да, от, скажімо так, з початку бойових дій на нашій території. Тому вже буде у грудні буде вже 2 роки. Уявляєте, думала зробити якийсь дуже класний подаруночок для вас на ці 2 рочки. Так, чекаю, чекаю. Де ж ви, мої друзі? Я на вас чекаю. Де ж ви ж потерялися?
Ну, це не страшно, я розумію, бо у кожного свої справи. Сьогодні це я ще у відпустці, хтось, може, працює, у когось інші свої проблеми. О, хтось доєднався. Привіт. Привіт. Мене нормально чутно? Хочу зрозуміти, чутно чи не чутно. Внизу там, до речі, хто не знає, є чатик, куди можна писати свої повідомлення. Бачу, угу. Пальчик доверху, це вже добре. <laughs> Угу. Розповідала тут трошки про свою рубрику Олена намалюй. Угу. Так. Ну що, не буду я чекати, якщо хтось захоче, може у запису подивиться, може хтось доєднається до нас. Розкажу про себе. Привіт, Людочка, привіт. Да. Мене нормально чутно, так? Нас же двоє, супер. Як мене чутно? Чи голосніше може? Так, да? Добре. Я розповіла, так, вже казала, розповідала, поки нікого не було, я сама з собою то розмовляла, ну, збережу ефір, щоб ви могли подивитися, що я тут розказувала про свою рубрику «Олена намалюй». А зараз для тих, хто мене не знає, бо дивлюся, дуже багато людей доєдналися до мене на сторінку. Мене звати Олена. Угу. Звати Олена, моє прізвище Сергієва, але в інстаграмі всі мене знають, і мій канал так і називається Lenusyona art. Малюю вже майже 5 років, да, так більш серйозно, да, займаюся ілюстрацією, займаюся акварелькою. Це мій улюблений матеріал. У мене виконано дуже багато замовлень, дуже багато самостійних робіт, які, може, я для себе, для душі. Також я робила макети для мастериць, да, які замовляли в мене листівочки, оформлення своїх сторіночок.
Не тільки майстриня, але є і лікар в мене <laughs> замовляв. Лікар, до речі, психолог, це психотерапевт навіть. Психотерапевт для неї особисто робила листівочку, малювала з її фото, тобто майже такий стилізований портрет вийшов, як вона і хотіла. Ну, хто захоче, може подивитися. Я розповідала про це, трошки про себе, щоб ви про мене дізналися. У мене є допис у моєму профілі. Ну, що хочу сказати, челендж. Цей челендж, на що він націлений? Націлений на те, щоб ми почали малювати кожен день. Бо для того, хто починає, навіть для того, хто вже малює давно, це дуже важливо. Хоч потрошечку, хоч маленька якась замальовочка олівчиком чи там навіть звичайною кульковою ручкою, да, синьою. Це дуже важливо, <clears throat> бо це тренування. Ті, хто в мене вже навчалися у творчому клубі, вони це знають. Якщо <laughs> так, Люда, я знаю, тут зі мною, це моя учениця, дуже-дуже класна учениця, перспективна. Люда пам'ятає, я думаю, що про це, да, що я постійно нагадувала, що це важливо малювати кожен день, то цей такий челендж націлений на це, щоб ви почали малювати кожен день. І чому різними матеріалами? Тому що хочу, щоб ви спробували різні і зрозуміли для себе, який вам більше до вподоби. Сьогодні це олівець чи лінер, хто до чого звик. Це емоції. Чому емоції? Бо ілюстратору дуже важливо навчитися передавати емоції, передавати, якщо вони малюють, да, якісь ілюстрацію, да, це якогось персонажа, то це дуже важливо. Дуже важливо для ілюстратора вміти передати ці емоції різні. Ну, це один з навиків, да, який ми можемо засвоювати під час навчання, да, під час челенджу. Спробувати, да, різні матеріали, щоб обрати свої. Може, це буде змішані якісь ілюстрації, да, різними матеріалами. Може, я іноді дуже, дуже полюбляю змішувати матеріали, наприклад, акварель з олівцями, маркерами. Це дуже класно. І дуже люблю додавати лінери.
Це, знаєте, такі графіка, да? Бо акварель, вона її відносять до графіки, але я не знаю, я чому до графіки, ну, графіка, хай буде графіка. Тому лінер дуже класно поєднується з аквареллю. Тому і маркери поєднуються, бо маркери — це теж графічні матеріали, і олівці, до речі, да, олівці — це теж графічні матеріали. Тому під час цього тижня ми з вами помалюємо разом. Я дуже сподіваюся, що для вас буде це корисно. Ви зможете для себе щось новеньке дізнатися, навчитися, може, якісь лайфхаки, прийоми для себе дізнаєтеся. Я хочу вам викласти парочку на цьому тижні та під час тижня якісь лайфхаки, щоб ви могли, може, застосувати їх під час, да, малювання. Це буде у нас один з днів, це буде масляна чи суха пастель, тому буде дуже один класний лайфхак. Привіт-привіт всім, хто прийшов. Я вже тут майже закінчила, але добре, що ви доєдналися. Да. Запис збережу обов'язково. То вже казала, да, під час тижня ми будемо тренувати свої навички, малювати кожен день. І зможемо обрати для себе різні матеріали. Лайфхак, да, про пастель обов'язково вам покажу. У мене є лайфхак, який я використовую, мені дуже подобається з масляною пастеллю. Хтось знає, що таке масляна пастель? Хтось працював її? Чатик можна внизу там писати. Є в когось вдома масляна пастелька? І хто не знає, напишіть, я розповім, що таке масляна пастель. Трошки почекаю, бо знаю, що YouTube з затримочкою. Не сподобалось, да? Угу. Ну, покажу, може, якийсь такий маленький лайфхак, як можна її використовувати. Суха масляна пастель, да, для тих, хто, може, не знає, чи стісняється сказати, що не знає, то це такі мілочки, да, мілочки, вони, як вам сказати, є така дитячі вони воскові, але це масляні, вони такі більш тягучі, да, такі, коли малюєш, то вони, ну, як масло. Да? І, до речі, його можна використовувати як масло, можна і брати як растворитель. Забула, вибачте, будь ласка, забула, як українською буде. Люда знає, вона купила <laughs> собі растворитель, бо вона малює для оченята інше, да, для своїх звіряток.
Суха пастелька мені теж подобається. Вона дуже схожа на олівчики, але є маленькі там лайфхаки, теж їх обов'язково вам розповім. Тому буду дуже рада з вами малювати. І ще розкажу вам, кожного дня, я вже казала, да, буде наліпочка. І у цій наліпочці ви можете викладати свої роботи, фотки. Бо чим більше ми будемо туди викладати, тим більше ми зможемо побачити, да, між собою, обмінюватися і ставити якісь такі підтримуючі, да, реакції, які нас буде мотивувати рухатися далі, не зупинятися. Стосовно призів. Я знаю, що хтось з вас не буде <laughs> малювати за призи, написали мені, що можна малювати, але без призів. Можна. Але якщо ви хочете отримати призи, а це призи дуже цікаві, бо один з них під подарунок від мене, це знижечка буде на клуб, який почнеться з 4 вересня. Більш детально ще я буду розповідати наприкінці челенджу на ефірі, розкажу вам про клуб. Хто так забажає доєднатися, буде знижечка, бо 3 місяці у цьому клубі, початкові 3 місяці буде коштувати 300 гривень, а ті, хто отримує приз, да, буде ще менше, буде знижечка на цей клуб. Також буде подаруночок від Special, да, Special Stickers, та буде стікери з котиками. Питали мене, куди їх застосовувати, розкажу. Це дуже класно використовувати як подаруночки. Подаруночки своїм клієнтам, якщо у вас вони є. Можна робити дуже класне оформлення різних коробочок, конвертиків, коли ми відправляємо комусь подарунки наші. Тобто стікери — це універсальне таке, універсальні такі штучки. І це подаруночок ще один, це логотип. Логотип, який намалює ще один спонсор нашого челенджу. Більш детальніше подивіться, будь ласка, у дописі про челендж. І не забувайте, якщо ви хочете отримати один з цих призів, треба обов'язково викладати, да, і відмічати, і бути підписаним. Не обов'язково підписуватися, до речі, на Творчий клаб, бо Творчий клаб — це, ну, моє дітище, <laughs> і подаруночок це буде від мене. Тобто, якщо ви на мене підписані, ви вже майже, скажімо так, підписані і на Творчий клаб, тому не хвилюйтеся. Дуже буду рада бачити ваші роботи, незалежно від того, хочете ви призи, не хочете ви призи, але я буду дуже рада бачити. Сподіваюсь, все вам зрозуміло. Якщо є питання якісь по челенджу, буду рада відповісти. Задавайте. Я поки хильну кави. Все зрозуміло? Якщо все зрозуміло, ви мені хоч якось, хоч плюсик поставте, я не знаю, мінусик поставте, я не знаю, щось поставте мені. <laughs> Якщо немає питань, чи є питання. То я, можу сама з собою розмовляти. Знаєте, дуже класно поговорити з гарною людиною. <laughs> Я себе бачу, тим паче. Да, Леся, дякую. <laughs> Да. А якій годині буде виходити завдання? Ну, як сьогодні, о 8 годині, зраночку, щоб був цілий день у вас помалювати. Ну, і це класно, тому що можна будь-яку годину обрати, да, для малювання. Ти вже знаєш зранку, що у тебе на день, що, да? Угу. Да. Пишуть мені в Інстаграм, що не може чата немає, хтось не може написати, але я обов'язково відповім. Добре. Уже в Інстаграмі я обов'язково відповім. Євочка, я бачу, я побачила твоє повідомлення, я побачу, відповім тобі трошки пізніше. Ну що, майже все тоді раз всім зрозуміло, всі плюсики поставили, це класно. <laughs> Леся, добре, я згодна. Відсилай, я зраночку подивлюся. <laughs> Дуже, знаєш, і мені теж буває, ви знаєте, вночі нам не дають спати, можна помалювати. Дякую, дякую. Бо, знаєте, дуже класні челендж, мені дуже подобаються вони. <laughs> Підтримують. Да, точно, вночі я ляля малюю, але, знаєте, іноді, правда, світла не вистачає, бо не всі люблять термін здачі. Ух, Люда, в тебе серйозний підхід. Ну, бачу, що моя учениця, серйозний підхід, це класно. Людмилочка, ну, можна намалювати, да, смисл цього челенджу – це сенс, да? Це малювати в день по малюночку. Це будуть дуже легкі завдання. Я не буду вас там не обтяжувати сісти, там маслом намалювати мені захід сонця. Це щось як сьогодні, да, емоції. Сіли собі там 5 хвилиночок намалювали, 5-10, ну комусь там, може, треба півгодинки, часик, я розумію.
Але можна намалювати за один день дві роботи, якщо є бажання. Можна, да, я розумію, в тебе там дуже велика зайнятість, то можеш там, якщо у тебе є час, там за 3 дні намалювати. Головне, щоб до кінця челенджу, да, нагадаю, що останній день челенджу – це 23. Тобто 23-го ми закінчимо. Ага, так, це точно. Да, Людмилка взагалі молодець. Угу, так, Люда, я знаю, форс-мажори такі бувають, що ж, кажуть, капець. Да, то, да, дуже такі форс-мажори, я розумію. <clears throat> Непредсказуємі. Тому, ну да, якщо у вас таке щось вийшло, то можна, і головне до 23-го, щоб були у вас всі 7 робіт, да, щоб ви змогли намалювати їх, відробити усі свої, да, звички, малювати, да, навички свої відробити, да, там якісь стосовно різних матеріалів, змогли спробувати, для себе спробувати. Ну що, дякую вам, що приходили. Якщо питань більше немає, якщо є, питайте, все розповім. Я вам все розповім. І вам дякую. Дякую, що ви прийшли, підтримали. А зараз спробую, сподіваюся, що вийде зберегти ефір, бо різне теж буває. Мої у клубі знають, що в мене було якось я цілий день не могла загрузити ефір. <laughs> Був якийсь збой YouTube, але я буду зараз намагатися це зробити. І викладу обов'язково посилання на ефір, а може краще завантажу і завантажу її вже на Інстаграм, хто має бажання подивитись там, чи на Телеграмі. Да. Ну, матеріали. Ну, давайте так. Основні, те, що я там собі запланувала, це маркери чи фломастери, да, те, що є вдома. Може, олівці, акварельні олівці, гуаш, обов'язково, да, гуаш, акварелька. Що там ще? Масляна пастель, суха пастель. Але мене ще питали до цього, якщо у вас немає якогось матеріалу, ви не хвилюйтеся. Можете... О, Єва, вау, дуже рада, що ти прийшла. Молодець. Якщо, да, немає якогось матеріалу, ви не хвилюйтеся. Ви можете заміняти будь-яким іншим матеріалом, який у вас є в наявності.
Головне, що ви подивитесь, може, для себе якісь навички, бо я казала, буде лайфхаки стосовно обов'язково про масляну пастель. Ваші теж. Людочка, можеш використовувати, я знаю, в тебе є акрилова фарба, можна буде замінити гуаш акриловою фарбою, бо гуаш використовують перед тим, як хочуть почати акрилом чи маслом. Тому вони десь заміно такі можна заміняти. Тому якщо у тебе є акрил, то зможеш спробувати акрилом. Вони дуже схожі по роботі, що гуаш, що акрил. Да? Ті, хто хочуть перейти на масло чи на олію. Ні, як правильно, вибачте, олію, да, на олію. Тому вони заміняють, да, якщо хочуть перейти на олію, то вони заміняють, переходять з гуаші, переходять вже на олію. Так, зараз, Юлечка, хвилинку. Угу. Ага, зрозуміло, так. Ну, я сказала, я спробую зберегти ефірчик, щоб ви могли б так подивитись, щось я потім пропустила. Да. Ну, тобто ви не хвилюйтеся, якщо чогось немає, маркерів немає, я думаю, що у малих фломастери знайдуться, Людмилка. Якщо є, знайдуться фломастери, можна замінити фломастерами. Бо техніка дуже схожа. Що фломастери, просто маркери це вони, ну, більш є там і долото, да, більш широка частинка у маркерів. Тому не хвилюйтесь, якщо немає маркерів. Тобто будемо все заміняти, все робити тими матеріалами, які є. Головне, подивіться лайфхаки, подивіться, як цими матеріалами працювати. Це саме таке цікаве під час челенджу. Це чому корисно, да, я своїм розповідала учням, чому потрібно марафони та челенджі. Може, хтось пам'ятає, да, я про це казала. Дівчатка, я пам'ятаю, ти на ефірі була про це. Навіщо нам потрібні марафони та челенджі? Може, ти нам розкажеш, що вони нам допомагають? Не знаю, Єва є чи ні. Ну да, нам челенджі, так, давайте я вже не буду вас мучити, челенджі та марафони, вони нам допомагають якісь навички новенькі приобретати, обмінюватися, да, з якимись навичками з іншими майстрами, щось, да, практикувати. Тому дуже класно, що є такі спілкування, підтримка. Супер, так, супер, да. Стася, супер. Це, звісно, підтримка, дуже класна підтримка, бо таких доброзичливих Глядачів, як да, то ну, немає ніде. Да? Ми завжди один одного підтримуємо під час челенджів, марафонів, навіть є спеціальні хештеги для цього, так? Так, так. Просто помідори кручу, руки. Ага, <laughs> я поняла. Да. Класно, томатний сік. Так, Єва, я йду до тебе, я люблю томатний сік. Да. Людочка, правильно, набуває навиків, активність. Ну, супер, да, це точно. Так, ще раз хочу подякувати вам. Буду підтримувати, обов'язково заходити до всіх, хто буде малювати зі мною, буду підтримувати. Ще раз нагадаю, викладаю у розповідях та сторіс, викладаю наліпочку, можете туди додавати свою роботу. Кожен день, да, ця наліпочка буде з різними завданнями, і я обов'язково буду вас підтримувати, ставити вам різні реакції, писати вам коментарі. Не хвилюйтесь. Свою підтримку я вам обов'язково надам. Кого немає інстаграму, ще раз нагадую, не хвилюйтеся, є телеграм. Я скидала, в мене посилання на телеграм є у шапці профілю. Можете переходити за цим посиланням, і там всі, кому я може не надала, ну, у кого є така можливість, напишіть мені тоді будь-яку групу, я вам напишу, да, в телеграмі, якщо ви в мене є в підписниках, то я вам відправлю посилання на цей канал. І ви зможете і туди додавати, бо я знаю, деяким, ну, мені самої, знаєте, Інстаграм я не дуже полюбляю, але Телеграм я зручніше виконувати і дивитися якісь завдання, тому якщо вам зручніше Телеграм, то напишіть мені, я вам відправлю Телеграм. Ще раз дякую. Я би з вами спілкувалася хоч цілий день. Але розумію, що не хочу вас затримувати, і в мене ще є справи деякі. Всіх обіймаю. Ще раз гарного всім дня, гарного настрою. Зараз буду зберігати ефір.